Привіт всім! З вами Alyona Casablanka і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. На сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося робити ось такі маленькі квіточки із чеського бісеру. Зробивши такі квіточки, ви потім зможете використовувати їх в різних прикрасах, робити сережки, браслетики, підвіски, щось обшити ними, тобто там, де вистачить вашої фантазії. Отже, для цієї роботи я використовую ось таку китайську мононитку. Треба нам будуть іще ножнички. І використовую три відтінки бісеру: синій, жовтий і жовтий блискучий. Отже, давайте розпочнемо. Значить, на голочку я вже одягла леску, і зараз я набираю 5 жовтих бісеринок на голку. Ось. Я їх спускаю до кінця лески, і треба зав'язати у вузлик, зробити кільце. Роблю декілька вузликів. Два, можна ще третє зробити. Тепер, щоб заховати вузлик, я ще раз по колу пройду ці набрані бісеринки. Так, тепер леску трошечки підтягнути, і оцей хвостик, який у нас залишився, його можна вже обрізати, тому що він нам буде заважати. Так, обрізали, і ось така у нас маленька квіточка, це серединка. Далі я беру, набираю по одній бісерині блискучий бісер. Ось, набрала блискучий. І тепер дивіться уважно. Зараз леска виходить в мене ось із цієї лівої бісерини. Я голочку проходжу у наступну праву.
Підтягую. Набираю знову блискучу бісеринку. Ось. І заходжу голочкою в наступну бісеринку. Тобто ми зараз блискучий бісер будемо вставляти поміж жовтих бісерин. Ось так. Підтягуємо кожний раз леску гарно, щоб не провисали бісеринки. І набираючи останню бісеринку, я заходжу в жовту намистиночку і одночасно пронизую ось першу блискучу, ось цю. Так, і тепер гарно підтягуємо. Ось така квіточка в нас вийшла. Тепер ми будемо плести синім бісером. У нас леска виходить із вершини жовтої блискучої. Ми на голочку набираємо дві сині бісеринки, ось вони. І я проходжу в наступну блискучу жовту вершину. І кожен раз буду набирати зараз по дві сині бісеринки. В наступну жовту блискучу вершину. Ще дві бісерини. В наступну жовту блискучу вершину. Ще дві бісерини. В наступну жовту блискучу вершину. Останні дві сині. І я проходжу в жовту вершинку і одночасно пронизуємо першу синю бісерину із першої пари синіх бісеринок. Підтягуємо леску і дивимося, у нас вийшов ось така квіточка. Зараз ми будемо вставляти ось в цій розетці між синіми бісеринками такий набір. Значить, набираємо на голочку 3 сині бісеринки.
Підтягуємо їх до кінця лески. І тепер дивіться, ми набрали 3, і зараз голочка заходить у саму першу зверху вниз. Підтягуємо, гарненько рівняємо, щоб оця перша бісериночка стала в розетку між парою попереднього ряду. Тобто, бачите, ці бісеринки, вони стають таким трикутничком. Зараз голочку я виводжу, дивіться, починали ми із лівої бісеринки синьої, набрали 3 і виходжу у праву синю бісеринку. Ось так. Підтягуємо акуратненько. Леска в роботі дуже така путаюча, але робимо все акуратно. Ось такого вигляду приймає форма. І це вже буде як одна пелюсточка. Зараз, дивіться, у нас леска виходить ось із цієї синьої. Ми пронизуємо жовту блискучу і виходимо на наступну синю. Пронизуємо жовту блискучу і виходимо на синю. Витягую голку, дивлюся, щоб ця леска не запутувалась. Гарненько підтягуємо і продовжуємо той самий набір. Значить, набираю 3 сині, підтягую до кінця роботи, підтягнула. Тепер голкою зверху вниз пронизую першу набрану синю, підтягую і пронизую наступну синю, жовту блискучу і виводжу в слідуючу першу із пари синіх. Так, підтягуємо. Знову роблю набір по 3 сині. Набрала. Проходжу голочкою зверху вниз в першу синю.
Рівняю і пронизую наступну синю, жовту блискучу і наступну синю із пари. Ось так. Насправді нічого складного немає. Єдине, що нюанс, коли путається леска. Так, ось у нас такого вигляду набуває квіточка. Набираємо далі три синіх. Набрали. Спускаю до кінця роботи, проходжу першу намистинку голочкою зверху вниз, підтягую, рівняю. І далі пронизую наступну синю, жовту блискучу і виходжу в наступну пару синьої. Ось так. Набираю останній раз три сині бісеринки. Підтягую до кінця, проходжу голочкою зверху вниз в першу набрану синю, підтягую, пронизую синю із цієї пари, де ми вставляємо пелюстку. А тепер увага! Після цього у нас, бачите, квіточка набуває ось такого вигляду. І зараз ми будемо вставляти в кожну пелюсточку, ось дивіться, між цими бісеринками одну бісеринку і між цими. Значить, наразі у нас виходить леска ось із цієї бісерини. Зараз я пронизую жовту блискучу, а також ось оцю синю Ось цю. Так. Тепер набираю одну синю бісеринку і вставляю, дивіться, леска виходить ось тут. Я вставляю голочку у верхню оцю бісеринку, підтягую, і в нас виходить ось ніби заповненою бісеринкою оце місце. Далі, не набираючи бісер, ось виходить леска із вершини, я голочкою заходжу в наступну вершинку зверху вниз, без бісера, спускаюсь униз. Тепер набираю одну бісеринку і заходжу ось в цю першу. Виходить ось така пелюсточка, кругленька. Пронизуємо жовту блискучу і виходимо знову на синю. Знову набираю одну синю бісерину, пронизую голочкою ось вершинку. Так. Тепер без бісера спускаюся в наступну вершинку, набираю одну бісерину і спускаюсь униз, заходжу голочкою ось в цю нижню бісеринку. Трошки важко заходити, тому що вони перші були пари. Ось в цю. Так, підтягую, рівняю лесочку, і в нас наступна пелюсточка є. Далі йдемо, пронизуємо жовту блискучу, синю і повторюємо те саме, що й робили. Значить, набираємо одну синю, Виводжу її у вершинку, підтягую, так, далі спускаюсь без бісера в наступну вершинку вниз, набираю бісерину і заходжу голочкою зверху вниз ось в цю синю. Пронизую жовту блискучу, у мене вже йде як за звичкою, я вже, знаєте, як кажуть, набила руку. Далі голочку виводжу ось в цю синю. Так, все підтягую гарненько. І третя пелюсточка у нас є. Знову набираю одну синю. Так, і заводжу голку знизу вверх ось в цю вершину. Підтягую. Так. Тепер без бісера спускаюся у наступну вершину зверху вниз. Набираю одну бісерину і спускаюся зверху вниз ось в цю пронизую. Так, підтягую, пронизуємо жовту блискучу і виходимо на синю. Так, підтягую, рівняю леску, щоб не запутувалась в інших пелюстках. Гарненько підтягуємо, щоб вона була пелюсточка кругленька. Так, і в нас залишається остання пелюстка, значить, набираємо синю, голочкою знизу уверх пронизуємо вершину, без бісера голочкою наступну вершину зверху вниз пронизуємо, набираємо бісерину і тепер заходимо останній раз в першу синю бісерину, ось сюди. Все, підтягуємо гарно.
Рівняю леску. І в нас квіточка готова. Зараз ми повинні цю леску закріпити. Закріплюємо десь між бісеринами, робимо вузлики. Це вже як кому зручно робити їх, але дивіться, щоб ви не заплутали і не стягнули пелюсточки. Після кожного вузлика я знову десь виводжу хаотично леску, роблю ще десь пару вузликів. Ці вузлики знову, проходячи через наступні бісеринки, можна сховати, підтягнути їх, заховати в бісеринку і все. Тепер дивіться, можна леску вже підрізати. І ось така малесенька квіточка у нас вийшла. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, лайк, а також, щоб це відео було доступне для інших користувачів і щоб система YouTube показала якнайбільше для інших користувачів це відео, будь ласка, залиште будь-який коментар. Буду вам дуже вдячна, якщо натиснете також зверху дзвіночок, щоб наступні мої уроки були для вас доступними і щоб ви були в перших числах моїх глядачів. Дякую за увагу!